Доброго дня! В даному відео ми поговоримо про твердопаливні котли, їх види та особливості. Є три основних фактори, які впливають на вибір твердопаливного котла. Це надійність, зручність експлуатації і ціна. Вони також діляться на так звані підгрупи, а саме котли тривалого горіння, пелетні котли, котли піролізного типу і, звичайно ж, стальні й чавунні твердопаливні котли. Далі у нашому відео піде мова про їхні мінуси і плюси. Почнемо з котлів тривалого горіння. Сама назва довготривале горіння вказує на те, що в цих котлах паливо горить довше, ніж в інших, тому вони не потребують його частого закладання, що набагато зручніше та економніше. Час горіння в цих агрегатів складає до 30 годин при одній загрузці дров. При роботі на кам'яному вугіллі час горіння становитиме до 5 діб. Такий різновид твердопаливного котла довготривалого горіння називається універсальним. Принцип горіння палива відбувається зверху вниз, тим і досягається такий великий проміжок горіння на одній загрузці. Ну і звісно, чистити такий котел можна раз в 2-3 місяці, а це досить зручно. А тепер, напевно, сама головна перевага таких котлів, що після 2-3 тижнів користування ви вже будете знати, коли саме робити закидку палива, а це вам дасть змогу спати міцним сном, а не вставати посеред ночі і підкидати, як у звичайний котел. Наступні на черзі це пелетні котли. Одним з основних елементів пелетних котлів є теплообмінник, який виготовляється зі сталі або чавуну. Чавунні теплообмінники не піддаються корозії і мають довгий термін експлуатації, на відміну від сталевих. Сталеві ж, в свою чергу, мають меншу вагу, ніж чавунні, що значно полегшує інсталяцію. За ефективністю котли на пелетах не поступаються газовим і, звісно, іншим видам твердопаливних котлів. Їх ККД можна порівняти з котлами тривалого горіння, яке знаходиться на рівні 90%. Хотілося відзначити, що пелетні котли є екологічно чистим джерелом енергії, на відміну від газових котлів, які в рази перевищують викид СО2. Одним з основних переваг котлів на пелетах є автоматизована робота, це значною мірою скорочує час на обслуговування. Котли піролізного типу. Багатьох на сьогоднішній день цікавить даний вид котлів. Принцип їх роботи заключається ось в чому. Конструкція піролізного котла складається з двох камер. У верхній камері згоряє паливо. Рекомендуються дрова, вологість яких не перевищить 20%. У процесі горіння виділяється деревний газ, який вентилятором подається в нижню камеру, де він згоряє при температурі понад 1000 градусів. Саме тому піролізні котли називають газогенераторними котлами. За рахунок допалювання газів в таких котлах ККД становить близько 90%, а час роботи на одному завантаженні палива може тривати 12 годин. Слід також виділити, що піролізні котли мають значно вищий коефіцієнт корисної дії, ніж традиційні котли.
Чавунні твердопаливні котли. Чавунні котли можна топити вугіллям, дровами та брикетами. Це дуже надійні і довговічні котли. У практиці зустрічаються випадки, коли демонтуються чавунні котли, які попрацювали більше 20 років. Демонтаж проводиться не з причини несправності, а з впровадженням інноваційних приладів опалення, таких як сонячні колектори, теплові насоси і багато іншого. При виборі чавунного твердопаливного котла слід звернути увагу на розмір топкових дверцят. При великих дверцятах зручніше завантажувати паливо. Одним з недоліків можна назвати велику вагу. Такі котли важче транспортувати і встановлювати на місце при монтажі. По-друге, котел потрібно встановлювати на бетонній підлозі або на спеціальному фундаменті. Другим недоліком є небезпека руйнування чавунного корпусу при занадто швидкій зміні його температури. Ну і на закінчення нашого відео стальні твердопаливні котли. Стальні котли мають ряд переваг. Вони набагато дешевші, ніж чавунні котли чи котли піролізного типу. Сталь витримує досить високі перепади температур, з чим нелегко справляються чавунні котли. Сталевий котел в кілька разів легший, ніж чавунний котел. В користуванні стальні твердопаливні котли дуже прості. Все, що вам потрібно буде робити, це лише слідкувати за тим, коли догорить паливо, щоб закласти інше, що становитиме не більше як 2-4 рази на день. Найголовніший мінус сталевих твердопаливних котлів полягає в тому, що з часом теплообмінник може прогоріти. Але і це не біда. Їх завжди можна заварити, як роблять наші українські умільці.